Я точно знаю, що Центр протидії корупції мав дуже багато таких і формальних, і неформальних стосунків з різними центрами влади. Так? Деколи ви їх критикуєте, деколи співпрацюєте. Я навіть не буду просити називати ці міністерства чи ще щось. Але от з власного досвіду, оця кадрова проблема, вона відчувається у ваших бесідах з виконавчою владою? Коли ми бачимо вже цей, ну, фактично, ну, такий дивну історію, коли вже не можуть знайти навіть нових міністрів для того, щоб хоча б показати, що є якесь обновлення. Да.
Ну, історія зовсім не дивна. Вона витікає з формату правління нашої держави. У нас є Зеленський, президент, у нас є Єрмак, віце-президент, як говорить, що вже давно Юлія Володимирівна Мостова. Ось, і далі вже особливо неважливо, хто стоїть на цих пеньках, да, посадових. Ось. Вони вдвох переважно, інколи туди залітають частково інші люди, їх десь є, ну, максимум, напевно, до 10, але це коло звужується, звужується десь 5.
Це такі тимчасові фаворити.
Тимчасові фаворити, да, вони.
Бо деколи фаворит, а потім в тюрмі вже якісь обшуки, я бачу.
Та.
Так.
Ну, незмінний це Андрій Борисович. Він от просто, я не знаю, він приклеєний, прив'язаний, він є частиною Зеленського, і вони нероздільна парочка.
Ну, це так. Угу.
Ось, і ось вони вдвох, Зеленський і Єрмак, вирішують все. Хто міністри, хто заступники, хто всі військові посади також, в тому числі, керівники родів, видів військ, їхні навіть заступники.
Добре, а... Угу.
Ось, посли. Ну, вочевидь, Зеленський всього осягнути не може, тому що це в нього складна робота. Ну, президент – це складна робота, і треба і відео записати кожен вечір, і всі ці зустрічі, публічні, непублічні. Тому йому Андрій Борисович спрощує роботу. Він йому готує кадрові рішення, пропозиції. Ось.
Він йому замість, як це сказати, замість там великих документів робить нарізки в TikTok.
Кадрова агенція.
Ну, мається на увазі, що ти не повністю мусиш все читати, думати, а тобі говорять зразу висновки.
Да, ну, Володимир Олександрович візуал. Він дивиться на картинки. Великих текстів презентації, звичайно, він не осягає. І Андрій Борисович розуміє його з півслова, з піввиду, зразу все дає ось так, ось це буде ідеально, знає, як показати, коли, відчуває в яку хвилину, настрій. Ось. Тобто отакий от персональний менеджер-психолог Зеленського.
Ну, і я так розумію, що міністр нічим не відрізняється від інших людей, які є навколо, вони теж просто виконують волю Всевишнього, тобто Єрмака, там, скажімо, і так далі.
Ну, та, тобто фільтр, по-перше, всі проходять через фільтр Єрмака. Неможливо бути призначеним на якусь більш-менш високу посаду рівня міністра, заступник міністра, рівень топ-керівництва центральних органів виконавчої влади, правоохоронних органів особливо, без співбесіди у Єрмака. Неможливо. Це перше. До президента приходять тільки ті кандидати, які от пройшли цей фільтр і вже там вони сподобалися Андрію Борисовичу. Деяких він зрощує. От наш новий прем'єр – це якраз ліфт. От ви кажете, що немає ліфтів. От Юлія Свириденко – це приклад соціального ліфта. Людина зрощена Андрієм Єрмаком під свої потреби і під свій стиль керівництва, яка все виконує, зайвих питань не задає.
Ні, в мене тут така ж річ. Соціальний ліфт – це така штука, яка працює для всіх, хто натиснув кнопку, а не <laughs> для однієї людини. Це тоді не ліфт.
Ну, у нас «Слуги народу» мають ось таке викривлений варіант соціального ліфта. Ось. І ну, вся ця перетасовка в Кабміні, вона мала на меті збільшити вплив і владу, зацементувати Андрія Єрмака, але я не впевнена, що йому повністю абсолютно це вдалося, до речі.
У мене є ще одне питання. До нас вже фактично приєднався новий гість, і я перед тим, як його запитаю, ще закінчу одне коротке питання. Це ж сталося не одразу, коли Зеленський прийшов. Ну, по-перше, була хмара людей нових в парламенті, ну, всі, може, і сміялись з них, так, там фотографи чи хто там, але все одно це нові люди. А по-друге, у владу, таку виконавчу, ну, реально намагались потрапити, і частково потрапляли такі свіжі сили і так далі. А потім якось воно непомітно зйожувалося, так, і кінчились вони.
Ну, викидали людей, викидали, люди приходили, щось робили, навіть дуже багато порядних, професійних людей там старалися, щось намагалися і до війни, і після повномасштабного вторгнення. Ось, але це велика загроза для Андрія Борисовича. Якщо хтось є, не він, хто може генерувати результат, і цей результат презентувати Зеленському напряму, без нього, не показуючи, що це результат Андрія Єрмака, то ця людина автоматично є його опонентом, є загрозою фізичного виживання Єрмака, тому що в нього джерело влади – це Зеленський і наближеність до Зеленського, де тільки він може показувати ці всі результати.